Так. Добрий день, ми в селі. Он кому, якщо видно, град білий лежить. Їдемо. В нас було сухо, світило сонечко. Приїжджаємо, а тут усе таке. Їдемо зараз до нас, дивитися, що там. Коротше, був град тут, великий град був. Вже не видно, ми були у батьків, у них в городі лежить град біле. Зараз приїдемо, будемо дивитися, що у нас робиться. Ось, о, показую, дивіться. Біле. Все біле, град. Що хочу фокусувати. Це все град. Їдемо дивитися. Так, ми вже приїхали. Привезла ж я розсаду, ще ж цілу кучу, там кукуруза, помідори. І що? Ну, тут у нас, в принципі, більш-менш. Град був, але невеликий. Ось, не такий, як в центрі. десять градусів тут зараз, не знаю, скільки ночі буде, надіюсь, все буде в нормі. А завтра вже десь о тринадцятій годині двадцять два градуси обіцяють. Ну, в принципі, все. Що, дерева там нема що бить, плодів нема. Так, помідори трошки прибило. Ось так вони виглядають, кое-які попадали. Ну так, щоб прям критично, я думала, що я прийду, вони всі лежать. Не всі вони лежать. Кой-кого, звісно, мабуть, і поламало. Ну, бо вітер був вже ж град. Я ще й можу на город вийти. От. Трогать, поки я чіпати нічого не буду. Ну, трошки побило. Ось тут теж лежать. Ну, нехай собі лежать. Я думаю, вони підуть. Надіюсь на це. Так, далі не піду. Така ситуація. Я хочу трошки пройти, глянути моркву. Що там? Сходить чи не сходить? Сходить чи не сходить? Так. Отут теж посходи. Сходи щось трохи. Ну, побило жорстко теж. Ось вона. Бачите?
Є трохи морква, так що тут нормально. Щось трохи буде. Ну, ясно, що ту, що я посіяла ще. Рано про щось балакати. От її теж так. Тут прямо аж нормально так було. Буряки. Буряки, що бурякам буде. Нормально. Хоча трохи поприбивали буряки. Ось, бачите, прибило його. Ой, ну, трохи не рахується, да? Капуста, капуста нормально. Ми так багато роботи, але завтра що вспіну. Головне висадиться. Капуста серединка відходить. Зелененька, дай Бог. Ну, ця що пізня, то понятно. Так, кабаки. Не бачу я ніяких кабаків. А вже повинні бути. Ні одного не бачу. Я тут не помічала, де. Ну, я ось бачу приблизно, де ямка. Нічого нема. Ну, картошка непогано, койде ще тільки всходи, а койде ось така прям, прям здорова. Ну, нехай, ті, що повсходи. Бо є такі ось, ну, вона всходить. Ось тут немає начебто, да? А вона є. Ось. Оп, вона всходить. Ось. Ось, бачите? Вся посходи є. Я вон бачу там, де немає, але вона там вже є. Буде. Так. А я навіть хожу по городу. Хоча так, звісно, да, залило добренько, добренько. Ну, я думаю, що завтра я зможу садити. У нас тут така земля, ну, садить, садить, то спочатку мені треба бур'ян вирвати та посапати. Таке собі, да, таке. Так, спробую піти глянути, що там кавуни з кукурузою. Та йду, наче не вгрузаю. А, картопелька хорошо, вона вилазить, воно вся гарненько, дай Бог. Вся, вся пролазить, є. Просто якась скоріш, якась ні, але є. Є такі кущі гарненькі. Тут ось це була досаджена і то вона пішла. Хорошо прям. Це якась темненька. Це чоловік сам досаджував, їздив на рибалку та досадив тут. А вона така темненька якась. Так. Де тут у нас рядки? Так. Ну, що я вам можу сказати?
Поки що, поки що. Я не бачу нічого. Хоча, як би туди добратися, да? Хоча щось десь я навіть і бачу. Тут не бачу. Завтра буде тепло, дай Боже, та й повилазе. Тут в мене кукуруза. Кукурузи я не бачу. Ось тут теж кукуруза. А, брешу. Ось. А що це як наче їх хтось з'їв. Ось її пробило. Отак. І пішла. І куди вона пішла, хто його знає, більше щось. Ну, вон там ще бачу. Тут ось теж кукурудза, ось є, тут є. Ось. І воно вона пішла там, там. Трохи є, щось є. Ну, небагато. Тут є, вилазить он манюнька, я бачу, прям манюнька. Так, ну кукурудза щось є. Ну, не так багато, ну є, буде. Буде. А от кавуни з динями. Поки що важко щось сказати, бо я не бачу. Ладно. Поки що це питання у нас закрите. Чи буде тут якісь кавуни, чи ні. Ну, розсадою в мене є. Отут буде. Будемо досаджувати. Картопелька хороша, хороша. Я посходила, це вже добрий знак. А там вже як далі буде, подивимося. Вже кажуть, жуки є. Ну, у нас не бачу. Поки що не бачу. Ось такі є кусти, дивіться. Та! Це королева Анна. Вон яка вона. Ну, сьогодні холодно, сьогодні роботи не буде. А от завтра будемо пахати. Так що поки що всім доброго вечора. Будемо відпочивати, набиратися сил до завтра. А ось вам і добрий ранок. вісім годин ранку вже майже двадцять градусів. Отак. Хм. Сонечко пече. Ой, як оце рвать бур'ян, як він мокрий, га?
Ну, а що робити? Зараз буду приступати до роботи. Ой. То що бур'ян тут просто красота. Що, що, бур'ян в мене росте. Можна вже такі врожаї збирати. Та ти що? От, от скотиняка така. Ну ось вже. Ну що ти будеш робити, а? Іди, падло, в бур'яні рий. <clears throat> Кошари. Так, ну щось там в спочатку рядка щось бачила, щось я не бачу вже моркви. Ой, таке, звісно, таке. Так, бур'ян видергала. Так, значить, сижу, це рву бур'ян. Да? І оце, помню відео мені м, попадається в тіктокі, там дівчата рвуть бур'яни, там, ой, шампіньйончики, откуда вони тут взялися, там багато так шампіньйончиків, вони такі рвуть. Кажуть, ой, що, як вони тут виросли, те-те-те, ля-ля-ля. Ну, коротше, всі шампіньйончики, а в мене ось. Ось, дивіться, на городі. Ну, не може бути по-нормальному, да? Питання, де мої шампіньйони? Оце тільки таке буде попадатися всю жизнь. Ну, хоч раз би, хоч раз шампіньйончик якийсь попався. Хороший такий. Ні, на тобі. Хм. Так, кукурузку вже висаджуюся. Рядочок є. І ось рядочок висаджую, розклала. Ось дивіться, ось така кукурузка в мене. Така коренева. Це е, цукрова кукурузка, солоденька. Ось так її коло помідорчиків висаджую. Так, а поки я там на городі пораю, чоловік прийшов з рибалки. Так, не знаю, видно. Тільки мене видно. О, дивіться, яка щучка є в нас.
Гарненька. Ну, правда, одна. Сьогодні щось не ловиться. Так, і ось дивіться, який маю букет. Це васильки мої улюблені. М, пахнуть, а пахне як. Отак зараз піду шукати, куди їх поставити водичку.